Неабияким попитом зараз користуються роздільні решітки, тому пропонуємо швидко розглянути наш асортимент. Найбюджетнішим варіантом є вентулінові решітки. Вони представлені для восьми, десяти та дванадцяти рамкових вуликів. Вони досить практичні в роботі. Найбільш популярним варіантом є пластикові роздільні решітки. Вони представлені для десяти та дванадцяти рамкових вуликів. Для десятирамкових вуликів решітки представлені з первинного та вторинного пластику. Також серед асортименту пластикових роздільних решіток є решітки для вуликів лежаків на рамку Дадан. Металеві роздільні решітки найдорожчі, водночас найбільш практичні та мають найбільшу корисну площу. Вони представлені в нас для вуликів лежаків на рамку Дадан, а також для шести, десяти та дванадцяти рамкових вуликів. Для десятирамкових вуликів металеві решітки у нас є вертикальні та горизонтальні. Горизонтальні означає, що основні прути йдуть перпендикулярно до вулички, а вертикальні паралельно. А які роздільні решітки обираєте ви?